Росіяни продовжують руйнувати українські навчальні заклади. Снаряди окупантів вже пошкодили понад 3000 закладів освіти, повністю зруйновані більше 300. І попри це юні українці продовжують навчатися. Попри війну, двері відчинені у майже 13 тисячах шкіл. Йдеться на сайті Міністерства освіти та науки. Майже 10 тисяч закладів надають освітні послуги переселенцям. Це понад 156 тисяч учнів. Утім, не менша цифра і тих українців, які навчаються за кордоном. За даними Міносвіти, у країнах ЄС перебуває понад 510 тисяч школярів та більше 12 тисяч педагогів. Але війна, розпочата Росією, змінила підходи не лише до навчального процесу, а й до канікул. Про це далі і будемо говорити з нашою гостею Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, онлайн з нами.
Вітаємо вас.
Доброго дня, шановні українці.
Ну, власне, ми сподіваємося, що та кількість і учнів, і педагогів, яка на даний момент перебуває за кордоном, вони повернуться в Україну і, не чекаючи перемоги, в чому ми не сумніваємося. Раніше в Україні після закінчення навчального року, ось я на цьому хотів би наголосити і побудувати нашу розмову, традиційно починався сезон роботи пришкільних таборів, відпочинку, дитячого оздоровлення в санаторіях, а цьогоріч через війну таборів в школах не буде, тому що, як мінімум, це небезпечно, та і навчання воно дистанційно відбувається. Прийом дітей санаторіями теж під великим питанням, особливо на півдні України і після руйнування терористами Каховської ГЕС. Як держава зараз планує реалізувати свої зобов'язання щодо літнього оздоровлення дітей?
Так, доброго дня ще раз, шановні українці. Но насправді пришкільні табори саме працювали вже в цьому році, але зрозуміло, що у регіонах, де не йдуть активні бойові дії. 1 червня Міністерство соціальної політики запровадило нову експериментальну програму, спрямовану на оздоровлення та відпочинок дітей, які потребують найбільшого соціального захисту від держави. Це дітей з багатодітних родин, малозабезпечених родин, дитини з інвалідністю, яка може себе самостійно обслуговувати, і дітей, які зареєстровані, проживали або проживають у Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Чернігівській, Сумській і Київській областях. Що це передбачає? Що держава буде виплачувати грошову допомогу у розмірі 14 тисяч 165 гривень. Саме ці кошти зможе отримати один з батьків і перерахувати і оплатити виключно путівку з оздоровлення та відпочинку дитини Для дитини віком від 7 до 18 років. На сайті Міністерства соціальної політики батьки зможуть самостійно за своїми вподобаннями обрати той заклад для оздоровлення, час, термін перебування для своєї дитини.
Скажіть, будь ласка, чи працюватимуть цьогоріч дитячі санаторії, і якщо так, то в яких регіонах і які вимоги до діяльності таких закладів? Тобто бомбосховище, додатковий виховательський персонал, знову таки, якщо говоримо про санаторії старі, то там бомбосховищ і немає.
Ну, зрозуміло, що під час повномасштабного вторгнення ми маємо дуже велику проблему у регіонах, де йдуть активні бойові дії. Заклади з відпочинку і табори взагалі не працюють. У центральних, західних регіонах працюють дуже мало, десь 10%, тому що дійсно всі заклади, де перебувають діти, повинні бути безпечними. І дуже мало закладів, таборів для дітей мають на сьогоднішній день укриття. Але якщо говорити за програму саме є оздоровлення, то Міністерство соціальної політики уклали договір саме з тими таборами, які є в державному реєстрі. Це табори, які в більшості знаходяться у Карпатському регіоні і мають безпечні умови перебування для дітей.
Дякуємо, пані Ірино. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами на прямому зв'язку.